Кам'янець-Подільська громада, за висновками експертів, у співвідношенні до інших бюджетів одна з лідерів в Україні за рівнем бюджетної допомоги військовим. Минулого року з бюджету на потреби Збройних сил України було виділено 22 мільйони. Цьогоріч – 70 мільйонів, з яких близько 40 уже використано. Крім того, кам'янчани активно долучаються до зборів. Кожен донат – це вклад у перемогу, для наближення якої докладаємо максимум зусиль. Тож допомагаємо нашим захисникам разом.
Зараз ми готуємо програму підтримки військовослужбовців в частині реалізації державної програми «ЄОселя». Ми напрацьовуємо алгоритми, де також ми з міського бюджету будемо виділяти ресурс для того, щоб наші військовослужбовці мали можливість себе забезпечити житлом. Напрацьовуються інші програми допомоги як військовослужбовцям, так і сім'ям загинувших наших героїв. Також діє програма виплати одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям пораненим або ті, які перебували в полоні. Ну, робимо все для того, щоб військовослужбовці, наші хлопці Збройні Сили України відчували підтримку громад тут в тилу.
Патріотична акція від військових. 26 серпня відбувся традиційний щорічний всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Пробіг був приурочений Дню пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. У День Незалежності 24 серпня відбулося друге засідання виконавчого комітету міської ради. Оперативно розглянуто більше 100 питань, які стосувалися виплат на оздоровлення дітей загиблих членів сімей наших захисників, транспортного сполучення з селом Зіньківці, реєстру міського транспорту на вулиці Праці, роботи ДЖКГ, а також надання відповідного статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій. Міський голова дав низку доручень, частину питань дали відповідальним особам на довивчення. На центральному стадіоні міста відбувся турнір «Кубок дружби» серед дитячих футбольних команд. Участь взяли дві кам'янецькі команди «Перемога-1» та «Перемога-2», команда IBC з Ірпеня та «Надія» з Рівного. Об'єднання клубів України «Футбольний християнський союз» висловило подяку керівництву міста за підтримку дитячого футболу на професійному стадіоні в Кам'янці.
Проводимо турнір «Кубок друзів», проводить Християнський футбольний союз. Це об'єднання християнських клубів України, які несуть помимо футбольних тренувань, футбольного розвитку, ми також проводимо з дітьми історії біблійні, щоб дітки розвивались в відносинах з однолітками, в відносинах з батьками. Це те, що для них важливо і що буде впливати на їхнє життя. І дякуючи міській раді, ми можемо зробити на чудовому стадіоні в центрі міста. Також цей турнір в минулому році був в місті Рівне, весною був в Ірпіні. І ми дуже раді, що ми можемо прийняти зараз команди в нашому місті.
У селах Ходорівці та Княгинин відбулася спільна молитва та акція подяки родинам тих, хто захищає Україну. Захід організовано представниками місіонерської євангельської церкви зі штату Каліфорнія, міста Сакраменто, та Віктором і Наталкою Мартинович із релігійною громадою церкви «Жива Надія». Михайло Посітко разом із громадою молилися за захист неньки України та наших воїнів. По закінченню зустрічі родини військових отримали подарунки. Із молитвою в серці ми ближче до перемоги. 21 серпня в центрі розподілу допомоги видавали пакунки гігієнічних наборів від Міжнародної організації з міграції. Це була друга видача. Таку допомогу отримали вже 1385 сімей. Допомога відбувається у рамках проєктів «Програма підтримки жінок ВПО «СОС-жінки» та «СОС Турбота 60+» завдяки фонду «СОС Штаб громадянської оборони», керівником якого є радник міського голови Анатолій Ковальський, та за сприяння міської ради. Буде ще третя черга тих, хто отримає допомогу. Реєстрація відбувається за адресою Івана Франка, 30. Для діток з особливими освітніми потребами у садочку номер 3 «Усмішка» облаштовують доріжки та ігрові майданчики. Освітній процес повинен бути безбар'єрним та комфортним для усіх.
В нашому садочку навчаються діти з особливими освітніми потребами. І дуже актуально і зараз на часі є встановлення цих доріжок, так як деякі з дітей мають порушення опорно-рухового апарату, і це набагато спрощує їм пересування.
Молоді душею та артистичні. У міському будинку культури відбувся 9-й благодійний фестиваль творчості ветеранів «Слава Україні». Їхній виступ подарував кам'янчанам заряд енергії та гарний настрій.